Добрий вечір. Уже на дворі ніч. Поки світло є, треба зробити таку смакоту. Сьогодні у нас будуть мариновані грибочки. Це мариновані грибочки не на тривале зберігання, а для того, щоб їсти їх найближчі 10 днів, скажімо так, до 2 неділь. Ці мариновані грибочки можна зробити, щоб вони настоїлись, поставити в холодне місце, в холодильник, чи де у вас там на балконі холодне місце, і потрішечки їх смакувати. Що для цього потрібно? На кілограм, в мене кілограм уже порізаних, і я попередньо підварила їх трішечки, я завжди так роблю, перву воду злила, і тепер будемо готувати далі для того, щоб маринад був прозорий. Якби я зразу вкинула, вони були б не прозорі. Так, нам потрібно на кілограм грибів. Читаю із листочка. На кілограм грибів 200 мл водички у нас є звичайної. Є 100 грам олії без запаху, 50 мл оцту нам потрібно. Нам потрібно 2 столові ложки без гірки цукру, 1 столова ложка без гірки солі. Отак, здорова ложечка з гірочкою приправи для шашлику. І від себе я додам гірку перчинку, потім я просто декілька кілечок наріжу. І чесничок, я його не буду не дрібнити, не на прес пропускати, я просто його придавлю, роздавлю і покладу на дно в контейнер. І отаке здоровенна цибулинка і два листочка селери, як без нього. От. Нам потрібно зараз поставити воду на газ. Поставили каструльку на газ. Тепер туди виливаємо воду. Виливаємо туди олійку. Додаємо сіль, додаємо цукор. Все добре змішуємо. Хто любить, можна додати туди гвоздики, гвоздики, там, коріандр. Ну, я цього робити не буду, тому що в мене приправа для шашлика, а там є все. Ось у мене такий є контейнер. Якраз для таких сало я тут солю, всякі маринади роблю. І зараз я замаринуємо сюди грибочки. Так, водичка закипає. Тепер обережно додаємо оцет. І кидаємо туди грибочки.
Прикручуємо вогонь і на невеличкому огні і повинно прокипіти 10-15 хвилин. Ось, а тим часом продовжимо. Тоді в останню хвилину вже за 5 хвилин до готовності вкинемо приправу. Так, що нам тепер потрібно далі? Це все, що залишилось, це вже мої, так сказати, забаганки. Мені хочеться, щоб було так, щоб там була цибулька. Ми дуже любимо мариновану цибульку. Я її буду різати напівкільцями. Так, цибулька є. Тепер беремо, роздавлюємо чесничок. Отак, рученькою. Просто роздавили і все, нічого більше йому робити не треба. Нам не треба, щоб він віддав свій там сильно смак, але все-таки, щоб він відчувався його присутність. До речі, а хто з вас знав, може хто не знав, що вся злість часникова оці зелені серединки. Якщо ви її витягнете, уже такого сильного, такого яскравого такого запаху і смаку не буде. Ось так. Оці зелененькі частинки викинули ось оці, і вже воно не таке буде. О, отак. Тут помішуємо. Так, і декілька кілечок я додам червоного перцю, але без насіння. Насіння нам не потрібно. Тепер беремо цей контейнер. От, і отак листочки ціленькі. Я покладу ціленькі листочки. Ось так. Потім викладаю сюди цибульку. Викладаю так чесничок ціленький, не розтрибушуємо його, просто отак де-інде ложимо його, щоб він так ціленький залишився. Ось так. І додаємо для естетичної насолоди, і трішечки додасть нам пікантності. Ось така вийшла краса, картина маслом. Вже приготується все і зальємо сюди наші грибочки. Вони так гарно киплять. Маринад прозорий, прозорий. Так, додаємо сюди приправу для шашлику. Хто хоче більше, хто менше.
Теж тут багато так пряних спецій. І 5 хвилиночок ще. Ось так. Кипить, булькає. Ще хвилиночку і будемо забирати звідти. Виключимо. Нам потрібно буде виключити, і щоб трішечки схололо. Оце кипіння перестало, і потім будемо заливати. Ой, вже така смакота, я спробувала. Але воно ще ж настоїться. Все подружиться, пропитається. Слухайте, це й до святкового столу. І навіть отак просто кожного дня їсти. Я не пробувала його на зиму. Може, і можна його так робити на зиму, я не знаю, не робила. Я думаю, що його можна простерилізувати, і він теж піде. Ну, не знаю. Не буду вам казати, а отак просто їсти. Це, звичайно, дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Ось так. Дивіться, яка це гарнота і смакота. Є у нас тут і перчик, ось є і цибулька, листочки селери. Як повертаємо, то чесничок обережно, щоб ми його не розламали. От, один хай буде листочок внизу, один вгорі. Ми будемо любуватися. Перчик положимо так. І будемо милуватись. Дивіться, ой, яка краса. Слухайте, аромат. І все. І закриваємо кришкою. І до завтра він точно стоятиме. А там ми попробуємо. Ось так. Гарнота і смакота. Готуйте. Хай вам буде смачно. Гриби зараз дуже дешеві. Я сьогодні нам привезли, вірніше, сусід привіз нам, він на базарі працює. 55 гривень кілограм. Я думаю, що це м'ясо 200 гривень кілограм, а гриби такі дешевші, і треба, хоч як не м'ясо, то хоч гриби, а білок нам потрібен все рівно. Ось так, готуйте. А з вами була я, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось.